І коли мене виводили з підвалу хлопці, довелося переступати через трупи людей. Прилетіла міна, і вона прилетіла на відстані двох метрів від моєї голови, від мого обличчя, тобто я побачила це. Мене там засипало уламками козирка, уламками плит, бетону. Перше, що ти розумієш, це запах пороху, крові. І дуже хочеться пити. Я відчувала, що в мене рука відірвана. Таке було відчуття, я її відчувала, але понімала, що вона болтається там буквально на, на чесному слові. Я бачила, що пальці в мене, знаєте, їх так посікло, вони як гірлянда були. Кожна фаланга окремо на маленькому клаптику шкіри трималася. По одній фаланзі третього і четвертого пальця. Їх доампутували і зачистили. Я просто лежала, і в мене просто котилися сльози постійно. Дуже вдячна лікарям, вони доклали неймовірних зусиль, щоб врятувати руку. На зараз в мене приготування борщу займає десь годинки три. двадцять четвертого лютого того року, ви знаєте, я людина, яка вже досить багатенько років, я не дивлюсь телеві-, телевізор. Цей день у моєї сестри рідної молодшої день народження. Я збиралася її поздоровити трохи пізніше, але вона мене набрала перша. І цю новину вона мені сообщила, що ну, в нас війна. Я була настільки ошарашена, ми прийшли на роботу без п'ятнадцяти вісім. І ми, знаєте, це, це ніби от мурашник жив, жив, все там так кипіло, кипіло, а тут раз, і воно все завмерло. Просто от було відчуття, ніби ми всі завмерли. Це дуже важко усвідомлювати початок війни, коли ти приходиш на роботу і ти взагалі не розумієш, що коїться, що робить і як будь. Ніхто не розуміє. У нас дуже багато співробітників моїх дівчата повиїжджали з сім'ями. Ще, навірно, напевно, в березні. Березні і трошки пізніше виїхали, але до початку середини літа багато хто і повернувся. Ми вірили, що наші хлопці відіб'ють місто, відкинуть ту орду назад, і наше місто буде ціле, ми будемо жити далі. Але сталося не так, як гадалося. Вибачаюсь. Перша така мисль щодо виїзду, вона вже була у нас, навірно, напевно, кінець Десь середина березня ми почали вирішувати питання, щоб відправити мою маму з моєю дитиною до сестри за кордон. Тому що вже в інший будинок біля нас, теж це поряд військова частина, були прильоти. В мене дуже злякалася моя дитина, і було прийнято рішення, що вони виїжджають з мамою, а ми вже мали би виїхати пізніше. Тому що на той час наша влада попереджала, що якщо ви виїжджаєте, будьте так ласкаві, підготуйте житло по можливості, якщо ви там не повернетесь, допустимо, до зими, щоб не було в квартирі поривів системи опалення, водопостачання. І також наголошувало, що бажано знутрі чимось закрити вікна. І, якщо точно бути, по-моєму, восьмого, восьмого чи дев'ятого квітня мама з сином поїхали, і ось це вже буде друга річниця, як я його не бачила. Ми спілкуємося по інтернету дуже часто, але дуже сумую за ним. Десь вже, напевно, в вересні двадцять другого року, так, обстріли стали більш щільними такими, і ми то теж прийняли рішення. Ми з нашої квартири, з багатоповерхівки, перебралися е, в подвальне приміщення. Е, це було кафе родини мого першого чоловіка покійного, і вони дозволили нам там перебувати. В принципі, умови були. Це було подвальне приміщення. Е, ще така дуже-дуже давня постройка, коли дуже-дуже такі, мабуть, більше за пів метра йде фундамент, тобто такі міцні стіни. І ми вже перебували там, і всі свої справи майже вже завершили, і скоро мали би виїжджати. Але в той день, тринадцятого вересня, я вам хочу сказати, що начебто навіть нічого не предвіщало ніякої біди, що таке може статися. У нас вже, вже світла не було, і тому тривога в нас вже не, не спрацьовувала. Тобто ми, якщо чули, що починається обстріл, ми спускалися і ховалися. Але є такий момент, коли воно летить, шуршить мимо вас, ви його чуєте, а коли воно летить до вас, ви нічого не чуєте. Ви вже потім усвідомлюєте, коли це вже сталося. Чоловік вже зайшов, а я ще майже, ну, Буквально за два кроки була, щоб зайти в приміщення, коли прилетіла міна. І вона прилетіла на відстані двох метрів від моєї голови, від мого обличчя. Тобто я побачила це. Мене там засипало уламками козирка, уламками плит, бетону. Не дуже сильно, але чоловік, коли він вийшов, я його звала, він вийшов, він просто побачив кучу уламків і не мог зрозуміти, звідкіля я його кличу. А, поки я йому не сказала, кажу, розкопай мене, кажу, я в смітті. І він почав розкидувати ці уламки і доставати мене звідти. В такі моменти час одночасно і зупиняється, і минає дуже швидко. Ти просто не орієнтуєшся в просторі і часі. Я знаю точно час, коли це сталося, бо я за десять хвилин до цього подивилася на телефоні час, який був. Це було десь десять-п'ятнадцять хвилин четвертої. І буквально за кілька минут після цього, п'ять-десять, можливо, стався вибух. Після цього я, ти, ти не усвідомлюєш. Я, я просто кричала, щоб він мене розкопав. Перше, що ти розумієш, це запах пороху, крові. І дуже хочеться пити. Неймовірно хочеться пити. Мене чоловік, коли вже відкопав з того мусора, що мене засипало, я, по-перше, не дуже розуміла взагалі, що сталося. До нас прибігли хлопці наші з зе ес у з протилежної сторони вулиці. Вони почали надавати першу допомогу своїми силами. Вони подивилися, хто живий. В той день загинуло чотири людини. Це був наш друг. Були дві дівчини, вони недалеко працювали в магазині продавчинями. Вірніше, одна загинула, друга отримала теж дуже серйозне поранення. А загинула зовсім молода дівчина, в неї залишилася дитина три рочки, сирота, сама самісінька. Хто третій, я навіть не знаю. А дівчину молоду дуже шкода, її розірвало уламками навпіл. І коли мене виводили з підвалу хлопці, довелося переступати через трупи людей. Вони намагалися зупинити машини, які проїжджали повз. Хтось зовсім не зупинявся, хтось кричав, що не возьме, бо все в крові, і ви, мене, ви мені салон замастите кров'ю. І вони прийняли таке рішення, вони швидко-швидко розвантажили свою машину. У них була така, знаєте, як раніше в нас були В медичній допомогі такі старенькі, зелененькі з хрестиком їздили, такого плану була. Вони витягли все туди звідти, там просто пол і все, нас туди позасовували і повезли до травмпункту.
Які саме у вас були травми?
Багатоуламковий перелом плечової кістки із великим пошкодженням м'яких тканин внаслідок мінно-вибухової травми, а також ампутація травматично третього і четвертого пальця та е, першої фаланги вказівного. Я відчувала, що у мене рука відірвана. Таке було відчуття, я її відчувала, але розуміла, що вона болтається там буквально на, на чесному слові. І коли ж в пункту, в пункті допомоги медичному почали спрашувати, що сталося, що з рукою. Я бачила, що пальці в мене, знаєте, їх так посікло, вони як гірлянда були. Кожна фаланга окремо на маленькому клаптику шкіри трималася. І дівчата кажуть, ми зараз подивимося, можливо, то вам просто так кажеться, може там дуже сильний перелом руки. І коли зрізали з мене верхній одяг, що я була вдягнена, і побачили, що там насправді рука майже відірвана, мене хутко відвернули, щоб я того не бачила. Я тільки так секундою глянула, побачила, що я таки права по своїх відчуттях. Вони тоді вже почали шукати яремну вену, щоб зробити обезболення морфіном. Перебинтували все, і швидкими мене і другу жіночку, в неї були, виходить, травми е- стегна обох ніг, і були зачеплені стегнові головні артерії. Правили спочатку її, а потім мене. Е- машиною вже на Константиновку спочатку, а потім вже на Дніпро переорієнтували в лікарню Мечнікова. Там в той день дуже багато людей було, з усіх міст везли. Вони, знаєте, як такий перший форпост медицинський, вони дають допомогу, саму таку необхідну першу, а далі вже теж пересилають в інші міста. Я пам'ятаю, що я до ранку проспала, мене приснули, бо обезболення вже робити не можна було. На добу вони вже вкололи все, що можна було. Біль це дуже нестерпний. І ранком вже, коли мене вивели з цього сна медикаментозного, спитали, чи є хтось у мене в Дніпрі знайомі, може родичі, щоб подзвонити і предупредити, що я тут знаходжуся в лікарні. Я набрала двоюрідну сестру, її попередила, і мене забрали на першу операцію.
Після операції вже я як прийшла до тями, сестра, сестра була біля мене, було вже трошки легше. Але ж з чоловіком не було зв'язку. Він три доби навіть не знав, де я, що я і що зі мною. Поки до нього змогли додзвонитися, а якось передати йому, що все в порядку, і я зараз в Дніпрі в Мечнікова. Я дуже вдячна лікарям, вони доклали неймовірних зусиль, щоб врятувати руку. І спершу навіть е, е, були залишені пер, по одній фаланзі третього і четвертого пальця. Їх видалили потім, прийшлось зачистити, тому що ну, дуже попало багато мусора, і їх доампутували і зачистили. Я просто повернулася, я її побачила, що вона є, вона на місці. Вона про себе давала знати дуже-дуже таким сильним болем. Напевно, як то кажуть, в мене дуже низький больовий поріг, чи зависокий, чи як то буде правильно, що кажуть, що після тієї дози знеболювального, що вкололи, ти не можеш, не маєш її відчувати. А я не то, що чую, воно так болить, що просто неможливо витримати. Це, це дуже важко. Особливо, коли ти там сам лежиш. І я вибачаюсь, гола голісінька під простирадлом. Все, що твоє на тобі є, то браслет на руку, який лежить на тумбочці. І все, більше нічого твого нема. І нікого рідного нема. Да, тебе не провідують сестри, друзі, але ти не розумієш, як далі жити, що робити, що буде далі. Ти нічого не розумієш і ти нічого не вирішуєш. За тебе вирішують десь і хтось. Ти навіть усвідомити того не можеш, що, як і де робити, як правильно зробити. Я, певно, перший тиждень між відвідинами сестри і знайомої, я просто лежала, і в мене просто котилися сльози постійно. Я не хотіла ні їсти, ні пити. Мене заставляли пити воду. Треба було дуже багато води пити. Лікарі настоювали, тому що так очищується кровоток і рана. До речі, гарна звичка, тепер без двушки води я день не можу пережити. А надалі вже з Мечнікова Після другої операції через кілька днів мене переправили евакупоїздом, потягом до Хмельницького. І знаєте, дуже велика різниця є між людьми, які це бачать майже кожен день і чують в Дніпрі, які перші це все приймають, і тими, хто знаходиться далі. Це дуже різне сприйняття е, взагалі того, що коїться і там, і тут. Там теж, звісно, в Хмельницькому були і прильоти, і все. Ну, не, не знаю, може, якось люди трохи сприймають по-іншому, трохи інше відношення е, лікарів до вас, медсестер. Вони теж, звісно, загружені, там дуже багато хлопців лежало в травматології, е, військових особливо. І доходило до того, що до них приїздили жінки, е- там викладалися останні гроші на медикаменти, і їм навіть не було де заночувати. Вони просилися, їх тихонечко залишали, і вони ночували або сидячи біля ліжка, або, якщо є така можливість, дві-три годинки поспати в коридорі на кушетці. Хоча би так. Хлопці взагалі там дуже такі травми були важкі, там, я не знаю, я не, я не могла дивитися на все то. Мені, можливо, було трошки вже і легше, коли приїхав до мене чоловік. І то була вже якась підтримка, рідна людина поряд. Сестра двоюрідна зорганізувала певний збір, допомогу мені грошову, тому що ми виїхали, у нас, скажімо так, окрім ключів, папочки з документами, не залишилося нічого. Все. І ти просто в такій ситуації, ти взагалі дуже такий розгублений, ти не знаєш, що робити. І я зрозуміла, що є проблема з тим, з допомогою переселенців, особливо ті, хто в лікарнях. Ти в чужому місті, сам один, ти ще не знаєш, що і як тобі будуть робити. Лікарі, може, тобі і пояснюють, але в силу психологічної травми, коли все одне на одне накладається, ти, можливо, неправильно сприймаєш або десь щось недорозумієш, де тобі, де тобі треба звернутися, до кого, що, як вирішити проблему з житлом, які це є волонтери, чи є вони взагалі, куди йти, куди біжать, кого спитатися. Тому що коли вже через місяць після мого перебування у Хмельницькому, ще після двох наступних операцій, мене повідомили, що мене будуть виписувати, а, а я навіть не знаю, куди я піду, де я буду жити.
Ми там ледь знайшли кімнату в будинку. Маленька кімната в своєму будинку. Жіночки ми винаймали кімнату, таких, як я ще в неї, ну, переселенців я маю на увазі, були ще дві пари і два брата. Ми винаймали в неї по кімнаті, тобто в будинку винаймали чотири кімнати. І ось та кімнатка, маленька така маленька, десь квадратів десять, відповідно, один, одна кухня, один санвузол на всіх. Будинок дуже холодний, вона економила. Ми знімали цю кімнатку за шість тисяч гривень. Це вже якби то разом, типу, із комуналкою, з усім. І то дуже багато. І непідйомно грошима. Люди, які не стикалися з, з цим, або їхні родичі, вони ну, не, не доторкалися до цих таких подій тим чи іншим моментом. Вони до вас відносяться як, знаєте, як би так сказати, потребительськи, що ли. Ви для них певний заробіток. Можливо, я, це одиниці, але я так потрапила перший раз. Тобто люди думають, що якщо ми отримуємо ті дві тисячі чи три тисячі, це якщо вже ти отримав інвалідність певну, то то шалені гроші. А ніхто не задумується, що ти втратив все. І в тебе не то, що там, тебе горнятка улюбленого немає на ранкову каву, не кажучи ще про щось. І ти радий би обмінятися з кожним тими виплатами, що ти отримуєш, з тією гуманітаркою подарувати, аби бути вдома. Але ми мусили жити далі. Чоловіку подзвонили е, хлопці, з якими він працював в Бахмуті, е, і спиталися, чи не хоче він приїхати до них на роботу назад, але вже в інше місто. Він поїхав, а я ще залишалася в Хмельницькому, бо в мене планувалася, планувалася ще наступна операція на лютий двадцять третього року. Але коли вже я лягла в лікарню, з'ясувалися певні обставини, і мені не змогли одразу зробити ендопротезування, тому що виявилося, що плечовий суглоб о, теж був пошкоджений, і він почав, як то кажуть лікарі, розтворюватися.
Плюс до всього цього ще не повністю зібралися і зрослися всі ті уламочки, що мені позбирали в Дніпрі. І знаєте, з чим стикнулася? Лікарі, певно, теж не розуміють цей момент, що ти не дуже розумієшся на їхній справі, і ти не розумієш, що і як тобі робити, і вони це не дуже пояснюють. Вони там бистренько щось тобі об'яснили, ми не можемо, все, чекайте ще кілька місяців, потім до нас приїдете або не приїдете, або, може, в інше місто поїдете. Я вже, вже з другого разу оформила групу, хоча тут в Житомирі дуже дивувалися лікарі на МЦЕКу, чому мені її не дали одразу. І я тепер розумію, що мали би з моєю, з моєю травмою дати одразу. Так сталося. І я повернулася вже до чоловіка, і, знаєте, потихеньку ми почали якось вже намагатися пристосуватися до, до житті в іншому місті, з іншими людьми. Кожне місце має свою душу, то її, то його люди, які там живуть, вони задають певний ритм життя в цьому місті, певний настрій. Це моя така особиста думка. І коли ти звик все своє життя до свого міста, до певних моментів поведінки людей, то пристосуватися в новому місці дуже важко. От в цьому плані Житомир, він мені більше по душі, бо більше схожий на моє рідне місто. І людьми, і навіть вуличками, і життям. Бахмут, я там народилася і жила все життя. Ви знаєте, надія. Надія була, напевно, до весни минулого року, поки не виставили світлини того, що майже сімдесят-сімдесят п'ять відсотків міста просто зруйноване. Того міста, яке було, вже не буде. І тих людей, які там жили, вже не буде. І тому нема куди повертатися, якщо там навіть будуть відбудовувати, і навіть приїдуть ті, хто там жили, це приїдуть вже зовсім інші люди. Їх життя змінило. Як було, вже не буде ніколи. Це знаєте, як коли розбивається горнятко, ви його любите, ви його склеюєте. І навіть, можливо, спеціальним клеєм з позолотою, щоб було все рівненько, шліфуйте, але то вже не буде єдиним цілим. Вже не буде то горнятко, як було, воно буде інше. Так з містом, так з людьми.
Тому мусимо пристосовуватися зараз тут, тут і зараз. І думати, як можливо вже тут будувати своє життя. У Житомирі було легше, ніж в Коростишеві. В Коростишеві чогось, я не знаю, якесь таке було відчуття, е, як не мого, а чужого. А коли я приїхала в Житомир, вже до чоловіка, він вже тут працював, а я ще залишалася в Коростишеві, і я приїхала сюди, до нього вже переїхала навесні. Знаєте, дуже сподобалося. Ми ходили гуляти на річку, в парк. Е, е, в принципі, в принципі, ну якось, я не знаю, було відчуття таке, що ну, ось я, я тут залишусь. Мене впізнають в магазині. Я тут частий гость, питають дівчата, як, як справи, вони в мене питаються, там, де пропадала, де була. Кажу, була ще одна операція, ну, боже, боже, коли ж ви вже закінчите? Я кажу, скоро, кажу, вже має бути, все, має закінчитись. Я вже звернулася зі своєю проблемою в Київський інститут травматології і попала на Василя Васильовича Гайовича на консультацію. Ми з ним поспілкувалися. Я дуже йому вдячна, що він звів мене з представниками фонду «Врятуй кінцівку», і фонд взявся профінансувати моє лікування, тому що, як виявилося, не все так просто. Не, не можна було одразу поставити протез, тому що рана була, як вони кажуть, грязна, дуже глибока, дуже відкрита. До того ж, я втратила багато мишць плеча, дуже воно довго гоїлося, і щоб прибрати момент, не прибрати момент, що ендопротез не приживеться, треба поставити першочергово спейсер. І якщо протез мені положено безкоштовно від держави, то спейсер ні. А він теж коштує майже двісті тисяч гривень. Ось. Але фонд пішов на зустріч, і завдяки фонду стоїть в мене цей спейсер, доростають уламочки мої, які там зібрали на шурупики, щоб підготувати місце під ендопротез. І буде, мабуть, я сподіваюся, остання моя операція на цьому поки що. І вже можна буде думати про реабілітацію. Але ж, я ж кажу, кожен випадок окремий, і якщо я так сижу, можливо, навіть непомітно, яка то насправді велика проблема. Навіть вже з протезом і після реабілітації Моя рука не буде вже працювати, як була. Я не зможу її підняти дуже сильно догори або виповнювати, ну, напевно, більшість функцій, які вона виконувала раніше. Вже так не буде. Від плеча – ні, вона ні наскільки не відновилася. Лише від локтя. Ось, я ну, можу згинати, розгинати, і я відвожу її тільки за рахунок лопатки і ключиці. Тому що наразі плечового суглоба немає взагалі. Нижче стоїть спейсер, і все. А мишці, які мені трошки підшили і які згодом потім е, треба буде е, розвити, щоб трошки покращити роботу руки, е, вони є тільки отут чуть-чуть, а отут їх немає. Такого шматка просто немає. Якось прилаштовуєшся. Якщо ти хочеш жити більш повноцінним життям, щось приходиться перевчатися на ліву руку. Або пристосовуєшся допомагати лівою рукою правій. Наприклад, в приготуванні їжі. Якби в мене була рука здорова, то той самий борщ можна за годинку було би зварити. А на зараз в мене приготування борщу займає десь годинки три. Пишу я правою, на лівому, напевно, вже не перевчуся в цьому віці. Дуже важко пробувала, але ні. Карявенько, но пишу. Треную мелку моторику, тому що тут, ну, якщо бачите, тут немає фаланги пальця, і то треба теж звикнути до відчуттів, бо тут перекроїли кожу, яка була зверху пальця, її наклали на низ. Тобто тут є обман мозку в тактильних відчуттях, коли ти тут трогаєш таке відчуття, ну зараз вже ти розумієш, що це знизу, а спочатку було таке відчуття, що ти трогаєш палець зверху.